Привіт, друзі! Сьогодні друге липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами вже традиційно щотижня в студії, та буває по кілька разів на тиждень, Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Ну, принагідно вітаю пана Івана, вітаю тебе, друже, з тим, що ти знову в червні місяці став найбільш цитованим експертом в українських ЗМІ. Зайняв знову першу позицію за підсумками місяця.
Мгм.
Ну, до твоєї думки дослухається, і ти цікавий журналістам. Так тримати, я лише можу сказати.
Дякую, це перехідний приз. Дякую. Це перехідний приз. Сьогодні один, завтра інше, тому, ну, розумію.
Ну, принаймні, два місяці поспіль вже тобі вдається, і це не перший раз, що дуже примітно. Тому спасибі, що ти долучаєшся до нашого скромного каналу, аби прокоментувати складні теми. Сьогодні хотів би запитати тебе про історію, яка виникла з припиненням постачання зброї до України. Ну, вже українські ЗМІ всі поширили цю інформацію, я вранці в своєму огляді також говорив про це. Нібито на паузу поставили постачання до України десятків перехоплювачів «Петріот», тисячі сто п'ятдесят п'ятиміліметрових гаубичних снарядів, понад сто ракет «Hellfire», понад двісті п'ятдесят високоточних ракетних систем джі ем ел ер ес, також десятки ракет класу «Земля-повітря» «Стінгер», ракети класу «Повітря-повітря», А М і гранатомети, і це все підтвердили в Білому домі.
Мгм.
Сказали, у нас немає самих, у нас закінчуються запаси, тому ми поки що не можемо постачати. Скажи, будь ласка, пане Іване, що стоїть за цією історією?
Так, а, давай, давай сразу такий дисклеймер. Про це говорять з самого ранку, говорять всі з посиланням на спочатку джерела в Білому домі, з посиланням там, здається, на Пентагон я бачив. Потім називали навіть прізвище людини в Пентагоні, яка відповідає за ухвалення цього рішення. Але от станом на зараз, що ми знаємо від української сторони? Вірніше так, Марк Рютте, секретар генсек НАТО, каже, що так, є таке обмеження, але українська сторона це поки що в особі пана Подоляка заперечує, кажуть, ні, ну, продовжується, ми тут будемо дізнаватися. І є допис Міноборони України, в якому кажуть, що почекайте, ми тут зізвонимося, ми вже запросили дзвінок, будемо зв'язуватися. Пан Сибіга, міністр закордонних справ, каже, почекайте, почекайте, я тут викликав на килим заступника посла Сполучених Штатів, він приїде, він все розкаже. Станом на от час нашої з тобою розмови в Сполучених Штатах десята нуль шість, це в Нью-Йорку. Ну, я особисто в таких речах хочу дійсно прямого офіційного підтвердження з боку там, не знаю, Піта Хегсета, пана Трампа, не знаю, прес-секретарки його, бо ми розуміємо.
Готовий надати. Готовий надати.
Заступниця речниці Білого дому Анна Келлі наголосила, що це рішення було прийнято, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після аналізу допомоги іншим країнам. Тобто аналіз таки проведено. Сила американської армії, поза сумнівом, просто запитайте в Ірану. Пряма мова заступниці речниці.
Я, ні, я, дійсно, я це бачив, але, ну, як на мене, в таких речах ми повинні спиратися на більш ґрунтовний та розло-, розлогу відповідь, що відбувається, тому які саме види озброєння, бо там було сказано, принаймні от від цієї пані, загалом, що так, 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 але оцей перелік, там, про хаймерси, о, да, ну, хаймерсів, це заряди, стінгери, це було неофіційно. Тому, ну, я просто, ми ж просто з собою розуміємо, де є там заява офіційних осіб, а де є плітки, і іноді вони не співпадають. Я просто не хочу...
Заступниця речниці – це неофіційна особа?
Ну, ні, ну почекай, ну там ж немає переліку, вона повинна була озвучити. Я не бачив її слова.
Але вона підтвердила цю інформацію про зап-, про те, що не будуть постачати до України зброю?
Давай так, ну я тут уже бачу, я тут доколупуюся вже. Я доколупуюся, я хочу дійсно побачити, бо багато разів наступали на граблі, що заявляли, там воно потім не підтверджилося або підтверджилося частково. Тому я думаю, протягом до кінця, до вечора сьогодні, до нашого вечора, ми вже побачимо чітку розлогу відповідь, що саме зупинено, який перелік. Він може бути розширений, він може бути набагато ширшим, він може бути зменшеним, буквально одні, два, одна-дві позиції, може бути таким самим, як зазначено. Тут я просто даю нам люфт, щоб ми, українці, не лізли вже в яму, бо я бачу багато людей, які кажуть, все, в Україні хана, треба вже з'їжджати, американці, бачите, кидають нас.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так, поки що траєкторія така, але, ну, я б не поспішав би. І період. Мене дуже цікавить, на який період поставили на паузу це, цю передачу. Там не йдеться мова, ну, принаймні в тих дописах, що вона скасована допомога, вона все за-, кинута в забуття, йде мова про призупинення. Скільки ця пауза буде тривати? Хотілося б почути від американців. Не знаю, там умовно, там, до кінця тижня, два тижні, два-три тижні, не знаю, два-три місяці. Хотілося б це почекати. Ну і давай так, ми розуміємо, що рано чи пізно це відбулося б. Ми з тобою говорили про це раніше, бо американці такі нестабільні, бо зараз воно відбулося саме в такому форматі.
Так.
З цього саме болюче для нас, це, звісно, ну, для цивільних, для тилів, це ракети до патріотів. На жаль, немає аналогів в світі, які могли б так яскраво і надійно збивати балістичні ракети.
Мгм.
Я найбільше скажу, коли вперше ці комплекси були поставлені в Україну, Навіть компанія-виробник, компанія Raytheon, представники, вони сиділи і кажуть, ну, в принципі, вони повинні збивати балісти. Так, секундочку, так в принципі чи повинні? Ну, в принципі, повинні. Так збивати будуть чи не будуть? Вони самі до кінця не знали. Одна справа, коли ти десь там в Неваді, тести випробування, якась ціль летить, ти її там збиваєш, але коли це в бойових умовах, коли летить реальна балістика, реальна, справжня по, по тобі, по місту, і як воно спрацює, ніхто не знав. Коли спрацювало, компанія Raytheon каже, фух, все, супер, клас, нам подобається, ПАК три може збивати балістику. Всі решта комплексів можуть збивати виключно крилаті ракети. Для твоєї шановної аудиторії, хто досі ще не запам'ятав, чим відрізняються крилаті ракети від балістичних, крилаті ракети летять над землею, вони маневрують трішки вверх, трішки вниз, але дуже низько. Балістика, вона летить вертикально вгору і падає просто як сніг на голову, і її дуже складно збити, там шалена швидкість. Тому двісті п'ятдесят комплексів «Петріотів» у дев'ятнадцяти країнах. А, на жаль, вони так само є обмеженими в ресурсах. О, давай, о, давай так, щоб я не забув. Що мене ще особисто цікавить? Ця, ця, це призупинення є, воно оголошено було, але чи є заборона для третіх країн постачати Україні безвозмездно або на платній основі наявні у них запас ракет до систем «Петріот»? Це питання ще не з'ясовано. Моє бачення таке. Якщо відповідь буде, та без проблем, хто хоче, постачайте, ми підпишемо всі дозволи, фух, тоді можна видихати, тоді питання тільки в грошах і в наявності ресурсів.
Мгм.
Загалом в світі, за різними оцінками, виготовляється п'ятсот ракет на рік. п'ятсот ракет на рік. Японія, Mitsubishi Heavy Industries, компанія виготовляє тридцять на місяць. Ну, це для розуміння. Мається оцінки, що може там за пару років шістсот п'ятдесят будуть робити на рік.
Мгм.
Ну, цього точно не вистачає. І з іншої сторони, якщо американці скажуть, ні-ні-ні, і навіть передавати Україні не можна, і продавати не можна, ми дозволу не дамо, це буде, як на мене, дійсно негативним сигналом.
Мгм. Зважаючи на те, що поки що ситуація не зрозуміла, ми справді за цим слідкуємо. Для мене абсолютно очевидно, що це було сказано не випадково, бо ну, такі речі випадково не відбуваються, і витік був не випадковим, тим паче Білий дім підтвердив, що є обмеження. Окей, номенклатуру вони не утверджують. Я погоджуюся з тобою, бо треба брати до уваги цей момент. А чому ця інформація зараз з'явилася?
Ну, принаймні, давай так, ми ч-, ми чули, що, м, вірніше так, в західній пресі ми писали, що це рішення було ще ухвалено або в травні, або в травні місяці, здається, я бачив публікацію, що в травні місяці, але червень щось чекали, і тільки зараз воно вже вилізло.
Ну, звісно, є там багато розмов, що Трамп хоче завершити цю війну, але якось, ну, на нашу логіку, на логіку жертви цієї агресії, завершити війну шляхом припинення супротиву, ну, це не найкращий варіант.
Мгм. Так.
Задобрити агресора, дати йому плюшки у вигляді контрактів, зняття санкцій, дозволити, до речі, добудувати російським а, компаніям атомну електростанцію у Угорщині, ПАКШ два. Тобто, з однієї сторони, НАТО готується до війни, мінують кордони, закуповують американське озброєння, з іншої сторони, американці кажуть, та раді Бога, ми знімаємо санкції з вас, добудовуйте цю станцію і отримайте з цього винагороду. Хтось каже, є багато логіки, є багато ем, суперпланів, якісь суперстратегії, але, на моє велике переконання, жодної великої стратегії у Дональда Трампа немає. Це людина-імпровізатор, це людина-хаос.
Ну так.
Ми з тобою чудово знаємо, ти тільки щось заплануєш, втручаються погода, курс долара чи євро, неважливо що, рішення якогось чиновника якогось рівня, нам, не знаю, там, зупинка руху, ну, там, в центрі міста Києва, і все, всі твої плани, все, що тобі напланував, все йде шкереберть.
Мгм.
Коли кажемо про весь всесвіт, ти тільки почнеш друкувати цей план на принтері, він вже буде застарілим, бо щось змінилося, там уряд змінився, там конструкція змінилася.
Мгм.
Тому я думаю, що загалом у пана Трампа міркування є таке: з Росією не сваритися. А я не думаю, що він так ненавидить Україну. Є там дійсно ці ось моменти про Зеленського, Трампа, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, що він там вкрав у нього перемогу. Я думаю, там більше от з Росією не сваритися і заробити грошей. От загалом. Україна чомусь тут випадає з цієї конструкції.
Я перекладу на просту людську мову. То це Трамп на вимогу Путіна не дає нам зброю?
Я думаю, це самостійне його рішення, плюс воно, ну, плюс, по-перше, воно диктується тим, що йому дали, швидше за все, такий собі перелік. І кажуть, пане Дональде, пане Трамп, у нас тут дуже там мало всього. Але давай так, ну ми ж повинні розуміти, це ж все пізнається в порівнянні. Для когось в гаманці там двісті доларів це вже мало, для когось двадцять мільйонів, кажуть, та ні, я вже бідний, я вже там не в клубі трьох ком, не мільярдер, я вже ніщеброд, ну, це в порівнянні.
Так. Ну, дипломатична відповідь, я тебе зрозумів, дякую, таке інколи трапляється. На тлі наступу, який розвивається в Сумській області, ну, принаймні, є заява про те, що ми її зупинили від головкома. Дональда Трампа запитали про те, що він, чи він в курсі цих всіх подій. Він каже, так, я знаю, там же наступають, да, ну я за цим слідкую, ну, можу ухвалити якесь рішення. Ну, так, я там читав його ці слова. Було, була дуже коротка фраза, а що він може зробити чи не зробити, враховуючи те, що ну, от навіть зі зброєю тепер не зрозуміла ситуація. Бо в мене, чесно кажучи, зараз ніяк, ну, ну, логіка одна, я бачу. Трамп робить все те, щоб нас знову таки, як ото після березня місяця, після, після скандалу сказати, робіть те, що я вам сказав.
Дивись, м, коли ми чуємо ці заяви, я буду дивитися, я буду спостерігати, м, там, я, можливо, ухвалю рішення. Свого часу, коли я навчався в Академії Служби безпеки України, один дуже гарний фахівець, він був ще з часів ка де бе, але ще раз, форми, методи не змінилися взагалі. Вони, вони є і ка де бешними, і еф ес бешними, і в ес бе у вони працюють, і в еф бе ер, всі, всі, всі однакові методи. Це як хірургія. Тут там, по великому рахунку, все, ну, все залишається, як і було. Він свого часу навчив, е, розказав таку історію. Якщо ви не ухвалили жодного рішення, це означає, що ви вирішили залишити все так, як є.
Угу.
Тобто не, е, змінюючи нічого. І, в принципі, дійсно це виглядає абсолютно логічно, тому я припускаю, що Дональда Трампа, він, в нього є внутрішнє рішення не влізати сюди, нічого не робити. І всі ці історії про те, що я подумаю, я проміркую, це означає, що він нічого не буде робити. Давайте будемо відвертими. Коли, я впевнений, в тебе теж були такі моменти, коли там ти відповідаєш, я подумаю, що можна зробити, але по великому рахунку ти всередині вже ухвалив рішення, я не буду тут втручатися, я туди не поїду, мені воно не потрібно, але для проформи ти щось в повітря викидаєш.
Угу. Угу.
От, можливо, ну, я припускаю, з вірогідністю на мене відсотків дев'яносто п'ять, він просто забруднює повітря такими словами, які нічого під собою не несуть.
Відтак виходить наступна історія. За нашу спроможність протистояти російській агресії тепер будуть відповідальними двоє. Ми самі, ну тобто Україна, я маю на увазі зе ес у і українців, які донатять, і влада, це одна ціла, Україна, і Європа, яка нам просто зобов'язана буде допомагати, тому що, а далі можна перераховувати один, два, три.
Так.
Ну, принаймні, чим далі, чим більше, тим більше я чую заяв від високопосадовців різних е, сфер, різних країн, розвідка, міністр оборони, прем'єр-міністр і так далі, канцлер Німеччини Шольц, ой, перепрошую, Фрідріх Мерц, які говорять, що е, загроза від Росії неминуча, і Україна є частиною їхньої стратегії безпеки.
Мгм.
Не випадково вони нам почали допомагати. Але я буквально от щойно кілька хвилин тому спілкувався із нашим колегою Іллею Несходовським про санкційну політику, яку використовує Європа проти Росії. Ну, я доходжу висновку про те, що Європа не поспішає в цьому плані. Вони продовжують закуповувати газ, у них все очень окей. До двадцять сьомого року, а там, мовляв, подивимося. Так, відкривають спільні підприємства з виробництва зброї в Україні, німці підписали якийсь там уже з нами черговий договір. Я без іронії, я серйозно говорю, вони ну справді допомагають. Але відомо про те, що Німеччина має підписати з Британією спільний договір, який зобов'язуватиме країни допомагати одна одній у разі агресії проти них. А я тут перепрошую, їм що, НАТО замало? Це перше запитання. І друге, Вони нам збираються допомагати і компенсувати ті всі недопоставлені ракети і так далі, які нам не дасть США? Чи так якось буде до двадцять сьомого року, розсосеться?
Давай так, я зрозумів питання. На що погане? Що Сполучені Штати Америки самоусунулися від адміністрування санкцій. Одна справа, ну, ми з тобою багато разів говорили, не можна переходити дорогу на червоний сигнал світлофора, ну окей. А якщо я перейду, хто покарає? Повинен бути хтось, якась сила, організація, яка буде виписувати штрафи, там, ай-яй-яй, там, штраф тобі, штраф тобі. Якщо є заборона, але немає карального апарату, паркування, давай так, запаркувався, не можна. І що? Ну я паркуюся, штраф є, евакуація є, немає. Буду паркуватися далі. От американці були таким чином евакуатором, вони були паркувальним цим інспектором. Зараз вони самоусунулися від цієї історії. Європейці самостійно адмініструвати санкції накладені не можуть. вісімнадцятий пакет ввести не змогли, бо є, ну, там своя специфіка, є Угорщина, є Словаччина, вони блокують, ми розуміємо це все. А, але вони налаштовані дійсно протистояти Російській Федерації. Знову, з іншої сторони, Російська Федерація настільки сильно інтегрувалася в західну економіку, що одразу викинути її просто неможливо. Ми говорили з тобою про ядерне паливо. До речі, американці тридцять п'ять відсотків ядерного палива отримують від Російської Федерації. І будуть ще років п'ять його отримувати на секундочку, бо замістити його канадським паливом не можуть. Титан для Boeing, Embraer, Airbus так само йде ще з Російської Федерації. Нафта, без нафти обійтися, ну, поки що ніхто не може. І є багато країн, які просто на цьому хочуть заробляти. Давай будемо відвертими. Якщо б, якщо б коли буде війна в якомусь іншому регіоні, в іншій країні, а це буде, ну, ми ж розуміємо, це ж людство, якщо у України буде можливість на цьому заробити, давай так, ну, Україна сто відсотків буде кудись щось постачати, щось купляти. Якщо там буде нафта, наприклад, нам пропонувати не шістдесят доларів за барель, а двадцять п'ять-тридцять, ну, звісно, що ми будемо купляти. Так, однією рукою ми дуже співчуваємо тому народу, який потерпає від агресії, але нафта по двадцять п'ять, то нафта по двадцять п'ять, її треба брати для нашої власної економіки. Європа. Європа, я бачу відверто, вони хочуть допомагати, німці хочуть допомагати. Ми з тобою говорили про виробництво, яке вони хочуть розгорнути на території України.
Угу.
Ми говорили з тобою про, ну, цивільні виробництва. Вони розглядають Україну як країну, яка може допомогти бути вигідною у співпраці. Ми повинні цим користуватися, але вони хочуть ще побачити від нашого уряду рух на, на, на зустріч і військова співпраця. Буквально на днях було багато повідомлень про ракетну атаку, якусь невідому по території Росії, вісім регіонів, якісь світлини незрозумілі, якісь ракети. Я відверто скажу, я не можу верифікувати, чи це ті світлини, чи це минулорічні, чи це російські ракети якісь летять. Я не можу відрізнити скальп від, не знаю, російської крилатої ракети. Відверто, це є фахівці, які просто інтуїтивно бачать, але є висока ймовірність, що Україна за допомогою західної ракетної програми, в першу чергу німецької, може найближчим часом показувати зуби І атакувати дійсно важливі російські військові об'єкти на окупованих територіях раз і на неокупованих територіях за позначку спочатку триста плюс кілометрів, далі шістсот плюс.
Угу.
А якщо, давай так, німці поділяться з нами технологіями Таурусів, про які ми знаємо офіційно, що вони п'ятсот вісімдесят кілометрів, але неофіційно радіус дії в них як у томагавків. Це, це дійсно, це факт. І німці умисно занизили е, радіус дії своїх ракет, щоб не дратувати американців, щоб не бути їм там конкурентами. І якщо ми таку технологію отримаємо, можливо, не зараз, можливо, пізніше, то це буде дійсно великий плюс для нас, хоча б якась подспор'я.
Цікава інформація на рахунок німецьких томагавків. Сподіваюся, що це так і буде. Тим паче Мерц говорить, що він готовий навчати наших хлопців, щоб вони навчилися управляти цими ракетами, бо, каже, ситуація дуже непроста, потрібно місяців шість, але я думаю, що мені видається, що цей процес, можливо, вже й запущений. Я розділяю там, ну, твій оптимізм з приводу того і об'єктивну оцінку, що цинізм державний, він превалює в будь-якій ситуації, незалежно від того, де там що відбувається, кожна держава буде щось собі підзаробляти. Але я не випадково говорю, ну, конкретно називаю речі своїми іменами, тому що, ну, нам треба втицнути носом Європі, що так не можна робити. Закликати їх до гуманності і так далі, тому подібне. Тому, можливо, десь нас і почують. А тобі принагідно, пане Іване, дякую, що ми зараз е, змогли е, делікатно, по-дипломатичному, в тебе гарно це виходить, проаналізувати ситуацію з постачанням не американської, точніше, не постачанням американської зброї, тобто постачанням і не до постачання американської зброї і, звісно, постачанням не американської зброї до України. Головне, щоб було за що і де її виготовляти, бо у нас іншого вибору, на жаль, нема. Друзі, з нами був Іван Ступак. Не забудьте написати йому слова вдячності. Він того вартує. Дякую тобі, друже.
Дякую дуже.